По бітку зайшло більше, ніж один мільярд чотириста мільйонів відкритого інтересу, тобто готується якась зараз сильна двіжуха. Давайте зараз з вами подивимося, що ми зможемо поторгувати по бітку і що я маю на увазі. Зараз, бачите, ось цей відкритий інтерес, це є агрегований інтерес на біржі Binance Bybit. Він виріс на двадцять тисяч, якщо ми по тій ціні, що зараз порахуємо, це є один мільярд чотириста. Тобто дуже часто статистично після дуже великого росту інтересу ціна робила великі рухи, і ми зараз будемо говорити про те, що можна відторгувати. Декілька слів нагадаю про попередню аналітику, пам'ятаєте, яку писали тридцять першого травня. До речі, кожну аналітику і відео ми публікуємо в Телеграмі, щоб ви не пропускали, підпишіться. І пам'ятаєте, в попередньому відео я вам казав, в мене був дуже простий план по біточку. Якщо буде якийсь виніс, то ми будемо шукати лонги, зона шістдесят п'ять, тому що з цього трикутника рідко буде вихід чистий, вони дуже часто через виніс йдуть. І біточок, якщо ви замітили, дуже красиво ось отут зробив виніс, от зона якраз шістдесят шість. Я думав, що, чесно, я думав, що вони трошки навіть більше знімуть, хоча б оці рівні якісь познімають, але вони, бачите, ось отут прям викупили все. І навіть в нас в клубі, от я зараз вам покажу, коли була ця ситуація, в клубі я давав от буквально декілька хвилин після того, як відбувся стрім, я давав сигнал на купівлю, от така лімітка була по шістдесят сім чотириста сорок чотири, тобто це було взагалі, бачите, шістдесят сім чотириста сорок чотири, ось отут. І ціна звідси вже дала перший вихід в шість відсотків. Зараз плюс ми ще вчора брали лонг по бітку, зараз я вам його покажу. Отут якраз на виході, коли інтерес виріс, я поставив лімітку, ціна відтестила нашу лімітку, ну і ми зараз тримаємо, бо є дуже великий шанс продовження. До речі, ви так само можете отримувати такі сигнали, якими ми ділимося на щоденній основі. Це вам приклад по бітку, також вам приклад торгові плани по Орді і бі ен бі. От вчора навіть торговий план, де я казав, що бі ен бі буде рости, бо там заходи об'єми і тому подібне. І бі ен бі зараз з цього моменту вже виросла там на відсотків п'ятнадцять. Так само з Орді торговий план, коли заходив великий інтерес, так само казав про продовження. Ну і Орді зараз вже на дванадцять відсотків. Ми щодня ділимося цим, і якщо ви хочете системно заробляти, доєднуйтесь, посилання буде в описі, залишайте заявку. Йдемо тоді до біточка з того, що у нас зараз є. Зараз по біточку дуже важливе питання, чи вони таки виштовхають вище з цього діапазону. Що я маю на увазі виштовхають? Тому що біткоін, бачите, ми підійшли до межі ось цього величезного діапазону. Ми його перший раз тут відтестили, і зараз ми вже після цієї наторговки. Тобто оця штука – це є величезна зона набору, біточок, бачите, і виносив в цю сторону, тут не пустили. Тобто і зараз дуже жорстко росте інтерес. Чому ця штука дуже важлива? Бо Статистично, коли ціна виходить з якогось діапазону, бачите, навіть ось оцей, на дуже великому рості інтересу, це означає, що якийсь великий капітал набирає велику позицію. І коли вони набирають, вони ж не роблять це просто так, щоб там, як то вирости на два відсотки і тому подібне. Якщо ви, ну, там півтора-два мільярди набираєте, то ж, відповідно, треба якийсь рух, щоб на цьому заробити. І зараз, якщо біточок таки зробить вихід, от зробить вихід, то я буду тримати цей лонг, який ми брали з клубом, допоки не почне падати відкритий інтерес. Ідеальним сигналом на розворот буде ось така от штука, бачите, жорстко інтерес падає. До речі, відеоурок про те, що таке відкритий інтерес і стратегії по відкритому інтересу, я добавлю в описі і в карточках, щоб ви їх могли дивитися. Тобто ось інтересом штовхають, штовхають, і вони часто дотягують до ліквідації. І ось отут, по-любому, вище цього діапазону, в якомусь місці є ліквідація людей, які зараз набирають шорти. Вони зараз усередняють і тому подібне. І в якийсь момент ціна зробить величезний імпульс, і тут буде така ліквідація. Бо якщо з по бітку буде вихід, і е, інтерес продовжить рости, це буде сигнал, що треба просто йти на продовження. Тобто, якщо, чому так? От давайте я вам покажу декілька прикладів. Бачите, вони тут вийшли, інтерес на виході почав далі додаватися, бачите? Він далі додавався, замітьте. І вони, замітьте, коли вони почали е, тільки робити якісь перші відкати, розвороти. Ось тут аж тільки на оці перші великі ліквідації, бачите? Знов далі ще штовхали, бачите, знов інтересом далі штовхають, штовхають і штовхають, потім знов якась, і вже перейшли в цей великий боковик. Тобто, допоки вони штовхають, нема сенсу. Іноді такі рухи на виходу з накопичення можуть давати дуже багато відсотків, отак як ось отут вони вийшли аж на цілих там більше п'ятдесят відсотків. Ну, зазвичай, якщо чесно, середньостатистично воно відбувається більше якось отут. Вони вийшли, бачите, жорстко, агресивно інтерес ріс, вони вийшли, і ціна дала п'ятнадцять відсотків. Тобто це таке щось більш середньостатистичне, від чого ціна реально ходить. Бо такі великі відсотки доволі складно. Ну і бачите, ця штука, вона ж працює в обидві сторони. Так само ось тут, бачите, жорстко жали вниз і гарне красиве пробиття. Тому, вертаючись до бітка, якщо б він от зараз вийшов там на п'ятнадцять-двадцять відсотків, це би було, це би було скільки? Ну от зараз, наприклад, вихід п'ятнадцять відсотків, от зона вісімдесят однієї тисячі. Хтось з вас дуже адекватно би сказав, ну в минулому відео ти казав падіння на п'ятдесят тисяч, тобто ти писав в цьому відео і показував ось такий план, знімаємо вверх і падаємо. Я згоден з цим, я про це казав. Ну, як міняється погода, так і само ми підлаштовуємося. Я казав це в тому випадку, якщо ціна підійде до межі боковика, і там вгорі буде велика ліквідація.
А зараз великої ліквідації нема, тобто ми піджимаємо. Тобто це вже не є паттерн на закол, це є паттерн навпаки на пробиття. В цьому є і різниця, тому вам треба розуміти, як правильно використовувати інтерес, в яких ситуаціях. Тобто я щиро вам раджу подивитися ці відео по торговій стратегії, щоб ви розуміли різницю між пробиттям і заколом. Єдиний варіант, коли може бути, що це все буде до одного місця, це якщо відбудеться, наприклад, ми тут поренджимо і відбудеться злом структури. Тільки в такому випадку я поміняюся і, як то кажуть, перезуюся в шортову зону. До злому структури я шорти буду рекомендувати заходити тільки якщо буде якісь відкати. Виніс тут, от ідеально, щоб вони відтестили. От зараз є ось цей локальний боковик, і в ньому є якраз оцей пок по шістдесят вісім тисяч. Якби тут би було би якийсь виніс гарний, імпульсний, на великому об'ємі, це би було би прям подарунок долі, де можна би було зайти в угоду на продовження. Ну, чи це буде, це треба чекати. Тому, друзі, от якщо буде вихід, єдине прохання – не спішіть шукати розвороти, бо якщо вихід буде справжній, біточок будуть тягнути. Тому прямо зараз, як і обіцяв, даю вам відео про відкритий інтерес і даю відео про торгову стратегію. Спочатку, якщо ви новачок, спочатку подивіться, що таке інтерес, потім стратегію. Якщо ви вже знаєте, то дивіться зразу, що таке стратегія. До зустрічі!